То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики Всесвіту, місце, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, пропонує до вашої уваги лекцію-подкаст від Богородиці «Твори собою». Діточки мої, священні зернятка землі, це Богородиця. Сила Творця кожному з вас проявлена. Дайте їй місце, дайте їй опору, дайте їй любов. Будьте в цій силі ніжними, не закривайте сердечка. Любов не образить вас. Любов є творіння Боже. Вона всюди суща, вона прекрасна, як вітерець, що піднявся там, де перебуває провідник, і проходить легко, гармонійно. Так і любов моя струмує у вас, через вас, і поширюється далі. Від сердечка до сердечка. Блаженство. Побудь у цьому, не метушись, не поспішай. Куди ти поспішаєш? Сідай. Слухай вітер, співай цю пісню любові, співай собою, як співають її птахи. Співай собою, як співає її вітер. Співай собою, як співає її матінка земля. Танцюй. Життя – це прекрасний танець, і милозвучним у ньому є кожен твій рух, витканий із любові, в любові й любов'ю примножений. Будь ясним світлом, пильним соколом, розправляй крила свої. Крила несуть тих, чиє серце повниться любов'ю. Крила слабкі у тих, хто недостатній у своїй вірі. Подивися у своє сердечко. Твоє сердечко світле, Відкрий його. Твоє сердечко як бутон, йому так важливо проявити свій аромат первозданності. Твори собою, твори, дитя моє, світ – це подарунок, світ – це подарунок тобі. Будь дбайливим, уважним. Кожне насіннячке, посаджено тобою, зійде, якщо воно написане любов'ю, та будуть плоди гарними в тих, хто з істиною прийшов у сад Творця. Обіймаю тебе, обіймаю тебе, дитинко, обіймаю дбайливо, гайдаю тебе, немов у колисці любові благополуччя. Довіряйся цьому потоку, довіряйся, відкривайся. З любов'ю, Богородиця. Цю лекцію прийняла і передала Валерія Луцкова, озвучила Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом, дискутувати. На нашому ютуб-каналі щотижня ми публікуємо практики медитації, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграмі. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.